Всім доброго ранку. Ми продовжуємо, середа, і будемо зараз працювати. Я вже біля машини, приїхали і будемо зараз запускати цього дракона. О, завівся. Так, прогріваємося зараз. Відкрили зміну, у нас двадцять годин п'ятнадцять хвилин паузи. Налаштували навігацію. Їдемо ми на ком сорок сьогодні, але нам потрібно ще перецепити прицеп. Прицеп будемо перецепляти в гатках. Оцей, що я маю, залишимо, а якийсь новий візьмемо. Заодно зараз обійдемо машину, сідло зацеплене, лапи на місці, колеса теж. Я тут заберу страховочку. Опа, хлопців зичу на цій рампі. Чик на місце. Так. Що там у нас? Все добре, міліметраж. Міліметраж. Може бути, виїжджаємо. Так, друзі, ми в гатках на Raben Group, фірма Raben, і шукаємо свій прицеп, щоб знайти. двісті двадцять п'ять в мене там має бути. Блін. Ну якщо це не цей, це, звісно, взагалі зараз прийдеться знову його шукати. Хоч би цей, хоч би цей. І... Блін, не цей. Фігово. Добре, їдемо шукати наш прицеп. Добре, що я колись тут все об'їздив і знаю навіть, де він може бути. Якщо його там нема, то одразу треба їхати на сервіс, тут збоку недалеко є. Ой-ой-ой, ой, горбики. Можливо, там він знаходиться. Та ні, нема його там. Він завжди там стоїть ще. Їдемо зразу на сервіс, подивимося. Так, ми на сервісі, кажуть, що десь цей прицеп тут є. два, два, п'ять. Так, а де він стоїть? Без поняття. два, два, п'ять є. Давайте зараз заскочимо сюди, залишимо цей і запитаємося, чи той лишити там на сервісі, чи тут. Я би ліпше тут лишив, щоб не крутитися. Так, все, домовився. Забираємо оцей прицеп, а цей залишаємо. Зараз я його відцеплю. Так. Опа. Опа.
В другу сторону. Прицеп виконаний успішно. А прицеп то з новою резиною. Все там змащено після сервісу. Блін, жаль, що я зараз буду його лишати в Отьонжу, бо забирати загружений. А тим часом ми вже в Отьонжу доїхали. Фірма Ком сорок вже вам всім відомо. Зараз залишаємо прицеп, перевіряємо його на паркінгу справа і міняємо на новий, завантажений. Так, машин трошки бачу, що є. І навіть рабановський є якийсь чувак приїхав. Так, пас поставив. Ви подивіться на оцю резину. Нульц. Так, то стара і оця. Пупиришки ще навіть є. Клас. Ну, ми його залишаємо. Не зареєструємося ми зараз. Знову ліміт прицеп вичерпаний. Треба почекати, поки вийдуть пару рабановських прицепів з території, тоді можемо зареєструватися. Ладно, час є. На годиннику дванадцята година. У мене Познань на двадцять два нуль нуль повернення. Так що мав би я встигнути, в принципі. Чекаємо. Так, товариство, ми вже на території. Годину, годину я чекав. Скільки там показує? Годину двадцять дев'ять, півтора навіть, йо-моє, я чекав, поки цей ліміт вичерпається. Ще й один пітон переді мною вскочив. Ну ладно, я типа обідав якраз, може я десь провтикав, що машина виїхала, і він заскочив. Але, ну типу, люди, люди є такі, йому та бухгалтерша на офіс сказала, що є перед тобою ще хлопчина, а йому він махнув рукою, мені пофіг, типу, сказав. І собі заїхав. Ну, такі теж бувають люди. Але зараз спішу, бо вже за мною є Магда на Сканії також стоїть, і там ще один чувак чекає, типу, тобто два водія ще за мною вже стоять, чекають, поки я вийду. Зараз в темпі вальса швиденько перецепка, забираємо загружений і їдемо на виїзд по документи. Хочу засікти, за скільки я перецеплюся. На годиннику маємо зараз тринадцята двадцять шість і включуся, коли я буду виїжджати вже з загруженим прицепом. тринадцята тридцять шість і я вже з загруженим прицепом. Їдемо в сторону охорони забирати ще одну пломбу і документи. тринадцять сорок п'ять, документи в нас на руках, можемо звідси виїжджати.
Печемо до Ярост. Показує навігація приїзд шістнадцять тридцять. Паузу ми вже тут відстояли, тобто нам по дорозі не потрібно буде її крутити. На всіх парах летимо на другу точку і міняємо прицеп до Познані. шістнадцята нуль нуль, Ікея Ярост. Залітаємо на чек-зону і реєструємося. Так, у нас маленька проблема. А може не маленька. От що я зробив. А як це вийшло? Стояв тут система така на, на цьому чек-зоні, що це потрібно опускати лапи. Я то лапи опустив, все, вже їхав вигружати, тобто міняти прицеп. І зашвидко вивернув і об бровку зацепив і загнув. Не оцю бровку, а ось там, де червоне Вольво. Я з краю стояв і там за край бровки зацепився. Пробував витягнути об стовп, це не витягнеться, і зле того, що я загружений і я не зможу залишити прицеп. Зараз дзвоню до шефа, щоб або сервіс, або щось з тим придумав, як його витягнути. Треба лапу міняти. Лапу я зігнув і палець звідси витягнувся. Я більше настрашився такій по звуці, що я думав, що зацепив машину ззаді. Ну, не знаю, наші ті правила опускати трохи лапи. Якби я їх не опустив, я би проскочив, ну тобто я би ту бровку не зацепив. Машина якраз заїжджала сюди, я не взяв радіус, а взяв все ближче до бровки. Ну і забув за лапи, що лапи опущені. Буває. Що, ситуація виглядає так, позвонив до шефа, він зразу настрашився, що там не знаю, що я розвалив. Він каже, знаєш, скільки лапи коштують? Я кажу, ну та скільки вже не коштують, ну та що, що сталося, то сталося, то вже що. Е, скинь мені фотографію, я зараз подивлюся. Перезвоню, каже, а, та там не заміна лапи, там, каже, треба витягнути. Я кажу, та так, але вручну я то не витягну пасом, треба як мінімум якийсь сервіс, щоб, типу, молоток хоча б був добротний, а то ліпше кувалда. Добре, я зараз цей, щось придумаю. І підійшов тут охорона, що типу вони ну, пускають, не пускають, він зразу помітив, тому він каже, прицеп не, прицепа не заїде, типу, бо є пошкоджена лапа, ми не зможемо залишити. Підійшов, каже, перезвони до шефа, каже йому, можна заїхати тільки під рампу, типу, вигрузитися і одразу цим, цей прицеп виїхати, типу, щоб не, зав... не залишалося до повного, типу, ремонту цього прицепа. Е, бо так, типу, ну, не піде. Він каже, добре. І я зараз чекаю на телефон, мають мені подзвонити, під яку рампу стати, буду чекати, поки мене вигрузять. Не знаю, скільки це все займе часу. Фігово то, що в мене, ну, тобто прицеп чекає, коли я маю на Познань, типу, і походу вже цей прицеп хтось поїде інакше з ним, чи що. Ну, що сталося, то сталося. Як то кажуть, бровка стала міцнішою за лапи металеві. Блін, ліпше би вирвав бровку, поставив би назад її та все, типу, дешевше би обійшлося. Но Поспішив, людей насмішив, як то кажуть, спешка до добра не доводить, чуть-чуть не подумав, ну як не подумав, забувся, типу, що я десь за- за- задумався про щось, видно, інакше. Буває. Кажу, добре, що не машину, я подумав зразу, що машину. Думав, я вивернув зашвидко і хвостом зацепив машину. Думаю, все. Це, блін, фіш, ну, габели конкретно. Зараз там дзеркало, двер, ну, я собі вже уявив, бо звук такий був мощний. А я виходжу, типу, зразу дивлюся на край, дивлюся, машина типу, далеко, там ще метр, півтора, думаю, не поняв. Я з другого боку, а, йо-моє, лапа. Ну, ну не знаю, на що вони, типу, тут опускають лапи, типу, ну, ну по-дебільному, ну, ну реально, нафіга. От якби не опустив, я би проїхав і все. Ну, буває і таке. Нічого страшного, зараз позвонять під яку рампу, може швидко вигрузять, я вийду. Десь цей прицеп тут на зерові лишу, або десь на паркінгу, хтось там його, типу, потім забере, якось за, з тим, типу, придумають. І я заберу свій і поїду, типу, додому. Бо якщо ні, то прийдеться лишитися тут, походу. І це трохи зле. Ну, не знаю. Коротше, подивимося, що зараз буде. Так, ну що, заїхали ми на територію, їдемо під рампу, рампа триста десята, і будемо зараз під рампою розвантажуватися. Питання входить у тим, наскільки довго мене будуть розгружати, щоб я встиг ще назад забрати прицеп. Ну, в моїй голові який план? Типу, я зараз вигружаю це все. Е, виїхати треба цим прицепом десь виїхати. Або його на сервісі якомусь лишити, або на оцьому зеровому паркінгу залишити, якщо би можна було, пустий, а сам заїхати, забрати свій прицеп загружений і їхати на Познань. Ну, а цей вже пустий, типу, там вже з Рабином якось зізвонюватися, сервіс, типу, щоб вже хтось його тут від, відтягнув, або я якось, типу, завтра його там відтягну кудись, або хтось там його забере. Якось отак, типу, я собі це все бачу, але як це буде насправді, я не знаю. Зараз будемо бачити. Питання все в тому, скільки часу мене будуть вигружати. Зараз сімнадцята нуль шість. Якщо вигрузять мене до вісімнадцятої тридцять, я вискочу звідси, буде супер, бо я тоді на десяту встигаю спокійно. Але зато я паси точно не забуду, <laughs> бо все одно треба двері відкрити, щоб під рампу під'їхати. Так, ну що, давайте оцінимо наслідки. А наслідки у нас такі, що в принципі лапа сама, вона все добре з нею, вона все працює. Тут у нас виліз шток, получається, бо зміщено, ото він мав бути тут. Тому там та лапа не опускається. Оця опускається, бо вона тут працює, ну тобто це просто як допоміжна. Іде отут зверху, а тут сама вона ходить. Тут все ціле, в принципі, нічого не повиривало. Тут Трошки зігнулося, ну це теж нормально. Найгірше, напевно, що це в цьому місці. Бачите, і пішла тріщина. І тут трошки його вирвало, якби. Але це хіба в одному чи в двох. Тут не бачу. Тут теж вирвало знизу чи ні. Ну, факт того, що тобто, лапа не до заміни, вона все працює, тут все в нас нічого не зігнуте, тобто нам не погнуло саму е, площину цю, а тільки оце саме вуха, де і то не всі. Тобто це все вирівнюється, максимум це можна підварити. Оцю частину можна підварити, і все тут буде нормально. Бо зразу сказав шеф, що оцей модуль, бачите, такий от номер. Каже, знаєш, який він коштує? Я кажу, та я навіть не знаю, але що мені зараз вбитися чи що? Мушу якось вийти з положення, як вже є. Тому якось так, ось таке трапляється. Нічого, нічого, переживемо, все буде добре. Наразі ми під рампою, у нас ще поки що зелене світло, не вигружають. Чекаємо. Я зміг підняти оту лапу. Піднімається вона досить просто, система там дуже-дуже проста. І є оця палка, тут поперечка оця, що я її зняв, щоб не загубити. Ось вона там стоїть. І просто крутиться, я руками тако раз і її підняв, так само я її опущу. Якщо будемо залишати прицеп. А зараз її зняв, щоб не загубити по дорозі. Добре, що побачив, бо зараз би, якщо їхав, могла би вилетіти і десь комусь в машину залетіти або взагалі загубити, і тоді вже точно не опустиш ніяк. Треба би було мати хоча б або якийсь вороток, або що, щоб по черзі одну і другу опускати. А так, якщо потрібно буде зараз залишати, треба оцю лапу е, живу опустити так низько, щоб вона плотно лягала на землю, а ця вже типу, там чуть-чуть буде вище, щоб допоміжна, щоб на оцій лапі гарно вона трималася, а ця якби вже для перестраховки, щоб прицеп не пішов на бік. Але він не піде, бо це пландека, він легенький. Тобто він буде пустий стояти, нічого йому не буде. Тобто спокійно можна її залишити. дев'ятнадцята п'ятнадцять, ми розвантажені і виїжджаємо з території. Позвонив до шефа, каже, вийдь на паркінг стань і почекай. Вони вже до Рабана набрали, сказали, що як. І походу Рабан шукає сервіс, куди цей прицеп відвести. Наразі стоїмо тут на паркінгу, чекаємо інформацію. А міцний виявився поребрик, йо-моє. Отак я його проштрихнув. Тут во стояв.
І чуть не проскочив, блін, не хватило двадцять-тридцять сантиметрів, щоб проскочити. Блін. Так, ну що, прийшла нам інформація. Скинув мені якийсь спедитор рабановський, скинув адрес. Е, показує п'ятнадцять кілометрів звідси з Ярост. Їдемо на якийсь сервіс, залишаємо там цей прицеп. Сервіс, понятне діло, вже закрито, в нас двадцята п'ятнадцять на годиннику. Але дали номер телефона, е, я маю за тим номером перезвонити і мені там відкриють. Я заїду, залишу прицеп і вертаюся сюди по прицеп до Познані. Якось отакий у нас план. п'ятсот метрів нам залишається до сервісу. Десь по правій стороні він має бути. Я злапав пару знаків таких непоганих. Поліція тако на мені їде, я лице кирпичом, все, їду, нічого нема, коротше. Так як має все бути. Вони такі на мене подивилися, такі, та ладно, хай їде. <laughs> Думаю, все, непогано. Так, і здається, нам треба отут буде зараз повернути направо. Та не, не то, а сто процентів. І тут зараз комусь назвонити. О, я вже бачу прицеп рабановський. Значить, я тут такий не один. Заїжджаємо. Так, залишаємо прицеп. Отако я потихеньку пускаю лапу. Отако воно крутиться, бачите, тут вилетіло. Але отако можна зараз опустити. Головне, щоб воно зараз лягла на ліву лапу плотно. А оцей підстрахуємо, я думаю, що воно буде стояти. Так, ну що, ніби я підняв, пробуємо від'їжджати. Хоп. І тепер пробуємо опускати, чи вона буде триматися, чи ні. Так, я не хочу від'їжджати повністю від сідла. Зараз я максимально вниз опущу машину і подивлюся, чи вона сіло чи ні. Супер! Прицеп тримається. Все, в принципі, нормально. Не хилить його на одну сторону, рівно тримається, хай так стоїть. Залишаємо, їдемо по свій загружений в Ярости. двадцять перша нуль сім, ми знову тут в Яростах. Залітаємо одразу без реєстрації, бо документи наші вже готові. Та ти, блін, знав, коли влізти, бляха-муха. Так спішу. Залітаємо на територію і забираємо наш прицеп. Є. Прицеп зацеплений. Тяжкий собака. Все, можемо їхати на Познань. нуль нуль тридцять п'ять, ми в Познані, шостий склад, но це не наш, наш десятий, але ми поїдемо сюдою. Ось цією дорогою. Опа! Йо-моє! Оп, трошки горбик, трошки горбик. У нас на десятці. Ось там Сканія стоїть, там моя машина далі. А ми прямо.
Валимо. І будемо зараз розвантажуватися. Доброго раночку, товариство. Ми вже на роботі. Я вже майже приїхав до машини. Ось моя бричка стоїть. Погода така, що з машини навіть не хочеться виходити. <laughs> шістнадцять градусів тепла. Зараз на годиннику десять тридцять шість і в нас сьогодні блюм. Четвер маємо. Ще завтра п'ятниця і знову вихідні. Це дуже добре. Після вчорашнього інциденту трошки, трошки, як то кажуть, випав з колії з тою лапою, але нічого, порішали. Не виспаний, звичайно. По мені, напевно, і видно, що запухший, але таке. Ще сьогодні і завтра відпрацювати, і далі вихідні. Може, якась рибалочка буде, щось таке придумаємо. Не будемо вже машинами займатися, то вже кожні вихідні щось кручу, щось зміняю, щось там підкручую, щось там доробляю. Таке. Подивимося. Так що всім гарного дня, незважаючи на погоду. Щоб ви собі розуміли, оце Лерой Мерлін, а чуть далі, за півтора кілометра, Блюм. Там, де ми їдемо завантажуватися. Все близенько, в принципі. чотирнадцята нуль чотири нас загрузили. Документи ми взяли. Зараз на виїзді покажемо документи і скажемо, яка в нас пломба. Треба номер продиктувати. Ну і можемо їхати на Ярости. В принципі, час такий, що лан-, ландами я поїду, не буду платками. І так, наробив вже того тижня трошки шефу гемору з тою лапою, з тим всім. Ну нічого. У мене час є, у мене Познань на двадцять третю тридцять аж. Я собі спокійно зараз заїду, дощик падає, буде нормально їхатися. Якраз я встиг до кінця зміни. В них в чотирнадцятій годині закінчується зміна перша. І я якраз встиг вискочити, бо зараз би ще чекав мінімум півгодини, поки прийде нова, поки вони там передінуться. Клас. Все, печемо на другу точку. вісімнадцята п'ятдесят і ми в Яростах приїхали. Заїжджаємо на чек-зону, але обережно на бровки треба вважати. <laughs> Це я вже так утрирую, коротше. Ну його в баню. Так, давайте десь подальше від них собі запаркуємося і йдемо реєструватися. Ми на території, залишаємо прицеп. Щоб ви собі розуміли, дивіться, яка дуга, як його зігнуло. двадцять чотири тони.
Мусив підняти до гори максимум, лапами трошки внизу опустити, щоб він низько так не сідав, щоб я зміг виїхати. Ось такий зазор зробив, все, від'їжджаємо від нього. Забрали прицеп, виїхали, печемо в сторону Познані. Нам двісті п'ятдесят кілометрів. В принципі, по часі я встигаю. Показую ніби двадцять три сорок п'ять, хоча має двадцять три тридцять має бути. Але, як завжди, час втікне, бо в середньому, як я вже і казав, на дорогу мені йде десь три, три сорок. Навіть тоді, як я вчора, да, вчора, коли я запізнювався, я заїхав за три десять, то взагалі швидко. Ну я, звісно, тупив. Але так не можна, бо там все-таки там місто, села, ну, це велика машина, типу, це небезпечно і неправильно. Тому нас спокійно собі їдемо, маємо встигнути до наступного включення. Ми в Познані і стаємо під рампу, пробувати будемо зараз. Не знаю, чи вам буде все видно, але я постараюся. двадцять три двадцять сім. Ми якраз приїхали вчасно. За п'ять хвилин до нашого резервації. Я вже не попадаю, бо я на, на тройку маю. Та, я за швидко повертаю, ну нічого.
Все, ми стали під рампу, залишити машину не можна, потрібно чекати, поки нас розвантажать. Зараз пів дванадцятої ночі, десь до першої, плюс-мінус це буде все тривати. До завтра. Я завтра вже зустрінемося з вами. Доброго раночку! Нарешті п'ятниця і ми продовжуємо. Ми вже біля машини, прогріваємо, зміну відкрили. Сьогодні ми їдемо у Лешно. Це дуже добре. П'ятниця, дорога, в принципі, має бути легенька. Правда, найдовша, бо шістсот кілометрів виходить зміна. На годиннику в нас десять тридцять три і ми потихеньку будемо стартувати. Попустити сідло. Все. Всім бажаю гарного дня і з Богом працюємо. Ми на місці, Лешно. Зараз будемо здавати оцей прицеп і брати загружений. Все, ми заїхали в територію і будемо зараз міняти прицепчика. Цей ми тут залишимо пустий. Все, відцепилися. Щось цікавого хотів би вам показати. Я перший раз, до речі, бачу, що оці кнопки з того боку у нас є. Оця кнопка червона, що е, стоп, ну, як ручник, типу, він скидає повітря, типу, заблоковує прицеп. А оця, не пам'ятаю навіть, що вона типу, робить. Піднімає, блокує, щоб типу, піднімалося колесо, здається. Чесно не пам'ятаю, бо переважно завжди майже на всіх прицепах, то вони знаходяться з того боку. З лівого боку ззаді. Бачите, а тут типу нема. Ага, хіба оцей кран. І тут мали бути ті кнопки, а вони кран тут лишили, щоб піднімати, е, опускати подушки, а ті кнопки там. Це цікаво, хотів вам показати. Все, розцепилися і їдемо по загружений прицеп. Він тут знаходиться недалеко, пару метрів. А ось і наш прицепчик, він тут один, його легко знайти. двісті один, так, наш. Ну і опять, опять троїть. Вона вчора мені в дощ троїла. Я думаю, ви чули. Ну, але це можна полікувати. Ми глушимо і запускаємо. Пісня! Ми зацепилися, але машині не помогло нічого. Вона троїть. Та йо-моє, що таке з нею? Так, треба паркуватися, бо заберемо зараз документи.
Ні. Не то. Добре. Подумай трохи, поки я по документи сходжу. Може, настроїшся. Ну, вроді їде зараз. Документи ми забрали, можемо їхати. Хлопчина, я тебе майже не побачив. Так, Елька, трактор, швидко, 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 швидко. Швидко ми тікаємо від них, бо зараз за ними будемо плестися. Коротше. Їдемо е, на Ярости, подивимося, що з машиною. Не знаю, що з нею таке. Сьогодні п'ятниця, напевно, треба шефу все-таки сказати, бо вчора вона мені вимахувалася. Е, ну, я думаю, ладно, був дощ. Типу, десь вода попадає, десь, напевно, контакт, не знаю, чи на форсунку, чи на що, типу, і вона починає щось вимахуватися. А зараз сухо і теж, якби. Але це не завжди так буває, не знаю. Але треба сказати, потім буде говорити, що я нічого не кажу йому, що я мовчу. Правильно, правильно. Хлопці, не бийтеся патичками. Молодці, прибирають. сімнадцята двадцять три, ми в Яростах. Залишили машину на чек-зоні і йдемо в офіс реєструватися. Чекаємо на документи. Тут той час вип'ємо трошки кави і посидимо, відпочинемо від руля. Вибираємо, де ми поставимо прицеп. Ого, як багато місця. Давайте ми біля оцього парнішки закинемо. Коротше, їду я собі, думаю, прицеп або десь там, або взагалі з другої сторони, ну ніколи тут не було. І він тут є. Я собі взагалі їхав в другу сторону, йо-моє, по дорозі бачу, та мій прицеп, ого, а це що за така несподіванка? Зацепляємо. Ну і їдемо. Їдемо на Познань. Все, ще залишилось виїхати звідси і двісті п'ятдесят кілометрів проїхати, тоді будемо вдома. Ну що ж, друзі, розвантаження пройшло успішно. Це було вчора, а сьогодні у нас субота і вихідний, і я вже от на рибалочці. На тому хочу закінчити це відео. Дякую всім за перегляди, те, що дивитеся. Не забудьте підписатися, поставити свою вподобайку. Прощаюсь з вами до наступного відео. Всім па-па!